З миром Божим хочу поділитися з вами таким откровенням, що давайте, якщо ми візьмемо е, купюру, ну, п'ятсот гривень, і перекладемо її з одного карману в інший, ми від цього розбагатіємо? Ну, звісно, що ні ми, ні, ми не розбагатіємо, тому що нічого не помінялось, ми просто переклали. Так само відбувається і в духовному, м, духовному значенні, що коли ми бігаємо із одної церкви в іншу, Бог від цього нічого не отримує. Тому Господь і каже, що небеса радіють більш, ніж від однієї людини, яка кається, ніж дев'яносто дев'ять, які не потребують покаяння. А чому? А тому, що вони просто бігають з одної церкви в другу, ну, типу, як тусня. Тусять тут трошки, тусять там трошки, а Бог від цього нічого не розуміє. І не, нічого не, не получає від цього. А що, що треба робити, щоб Господь получив? Нам треба каятися, нам треба слідувати за Господом, за дітьми Божими. І це велика Божа милість, що Він дає нам час на покаяння, дає час на виправлення свого життя, виправлення свого, своїх думок, свого мислення, розмов, всього. Він дає на це час. Це величезна Господня милість. І Ісус каже, той, хто зі мною не збирає, той розтачає. Тому що Ісус прийшов і збирав. Він проповідував усім підряд, проповідував. І так само ми маємо не бігати із церкви в церкву, дивитись, де краще, де комфортніше, де удобніше. Тому що зазвичай зараз люди вибирають церкву як, як диван, як унітаз. А мені отак зручно, а мені отут отак, а мені отут отак. А церква – це є дім Божий, і треба її тестувати за Словом Божим. Де, де ми маємо перш за все думати, що хоче від нас Бог і що приносить радість небесам. Радість небесам приносить одна людина, яка кається, яка щиро кається, відкриває Господу серце, впускає Господа в своє серце, який господствує. Тому що Бог поставив нас, щоб ми служили, служили людям, всім. І Ісус каже Єремії, іди проповідуй всім. Хочуть тебе чути, не хочуть чути, хай знають, що серед них був пророк. І тоді на суді Божому за це буде теж спрос. Чому не слухали, чому не приходили, а мали все для цього. І тому дійсно ми маємо думати так, як думає Господь, дивитись на всіх очима Бога, тому що Бог бачить, що ми робимо, в чому ми возростаємо і е, дійсно про що ми думаємо.
І чого хочемо взагалі в цьому світі. І тому наші бажання мають стати такі, як у Бога, щоб ми йшли, проповідували і спасали усіх. Тобто спасенна душа, збирать з Ісусом, це коли ми йдемо і спасаємо людей зі світу, тобто забираємо душу у сатани, а не бігаємо і робимо розділення, і просто бігаємо і займаємося туснею. І тому, якщо ви хочете пізнати істину, вивчати це священне писання, пізнати волю Божу, запрошуємо вас, місія Слово Боже, Салтаненко Юлія та Станіслав, на онлайн-конференцію щонеділі для вивчення Біблії, цього священного писання. Нехай Господь вас благословить і збереже там, де ви є. Амінь.